OmTV U A про головне.
К сожалению, Курское направление теперь тоже часть боевых действий.
Суджанська операція вже показала, що Росія практично не має контролю над своїм кордоном. До того ж йдеться не про контроль кордону в якомусь віддаленому регіоні, а про контроль кордону з країною, яку Росія роками демонізувала і на яку напала в двадцять другому році.
Но Зеленский подтвердил, что Украина получила эф шестнадцать. Просроченное опубликовал видео с авиабазы в Киевской области, поблагодарил партнеров из США, Дании и Нидерландов. На данный момент на Украине десять самолетов, сообщает «Экономист». Еще десяток пролетят до конца лета.
Тобто, якщо на цій ділянці кордон не те, щоб не на замку, а навіть не на підпорі, то що говорити про кордон з Монголією та Китаєм? Крім того, Суджанська операція вже показала, що російська офіційна влада продовжує брехати. Тільки коли брехнею просто неможливо приховати критичну ситуацію, вони неохоче починають зізнаватись у провалах. І найголовніше, російському командуванню як не вистачало ресурсів, так і не вистачає. Щоб вирішити проблему фронту за двадцять кілометрів і глибиною до п'ятнадцяти кілометрів, воно змушено перекидати до зони кризи додаткові війська, послаблюючи інші напрямки. Крім того, Кремлю час зрозуміти, що у будь-яку гру можна грати вдвох. Починаючи війну біля іншої держави, ніколи не можна бути впевненим у тому, що пожежа війни не перекинеться на твою територію. Тож, подобається чи не подобається, а санітарна зона розширюється.
Ну, на сьогодні якоїсь інформації саме з українського боку небагато, офіційно ніяких повідомлень нема, тому доводиться користуватися тим, що пишуть, наприклад, російські так звані зет-воєнкори, зет-блогери, їх ЗМІ, як місцеві пабліки, навіть Міністерство оборони Російської Федерації. Згідно з даними Міністерства оборони Російської Федерації, шостого серпня на території Суджанського району Курської області здійснила спробу прориву на кордоні група з трьохсот якихось невідомих. Ну, ну, давайте їх умовно називати триста спартанців.
Давайте.
Отже, тоді це, цей прорив було, згідно з даними Міністерства оборони, відбито, іменно саме російського, але вже у другій половині дня, десь саме шостого серпня, було зрозуміло, що насправді втрата відбувається російських населених пунктів. А дуже цікава втрата. Вони втрачали, наприклад, населені пункти, такі як Олешня, Гоголівка та Рубанщина. Це дуже цікаві населені пункти. Чим? Тим, що, по-перше, на північ від них йде досить така непогана траса Р двісті безпосередньо до самого населеного пункту а, Суджа. А на південь а, від цих а, населених пунктів а, річка Суджа.
О, о, перепрошую, річка Олешня. Суджа – це саме через Суджу йде. Річка Олешня. Так от, це фактично прикриття південного флангу руху цих трьохсот спартанців і захист від несподіваних ударів саме з південного флангу. Така сама ситуація була, до речі, і з просуванням цих трьохсот спартанців вже в напрямку Николаєва, Дар'їна, Дар'їна та Нижній Клин. А, і справа у тому, що на південь від цього просування і на північ вони впиралися в автомобільну дорогу Рильське-Суджа, а північний фланг а, них був а, захищений річкою Снагість. Тобто таким чином північний фланг також знаходився під захистом. І фактично десь на ранок сьомого серпня з'ясувалося, що, виявляється, вже знаходиться під контролем цих трьохсот спартанців автомобільна дорога Рильськ-Суджа. І, окрім всього іншого, поступово втрачається зв'язок чомусь з населеними пунктами, які знаходяться по правий берег річки Снагість. Безпосередньо найцікавіший – це такий собі е, населений пункт «Зелений шлях», який знаходиться безпосередньо саме на автомобільній дорозі Рильська-Суджа. Таким чином можна зробити висновок, що за неповні сорок вісім годин було здійснено прорив вглиб Суджанського району максимум на п'ятнадцять кілометрів, по фронту від двадцяти до тридцяти кілометрів. Первинний фронт тридцять кілометрів по кордону з Україною і переднього краю фронт двадцять кілометрів. Ну так, ось такі попередні дані. До речі, дуже цікава назва самого населеного пункту, який знаходиться на автомобільній дорозі «Зелений шлях». Це, до речі, я не перекладаю з російської, з російської. Це саме його навіть на російській, воно так і називається. Має таку назву «Зелений шлях». Тобто, ну, багато про що говорить, чи не так?
Так, тут сьогодні вже згадували, що, як там цитували, точніше, слова мера Харкова, що Харків, Харківщина не були частиною Білгородської області, а от Білгород, це, це було частиною Харківщини. Тим не менше, я зараз, пане Олександре, вам і нашим глядачам зацитую дуже неспокійні, тривожні слова речниці Міністерства закордонних справ, такої самої воєнної злочинниці Марії Захарової, яка каже, що Росія закликає міжнародне співтовариство рішуче засудити злочинні атаки київського режиму на російську територію. Я вже бачу, як буквально всі в чергу вистроїлися для того, щоб це все засудити. Але коли ви Кажете про статистику, таку певну просування цих трьохсот спартанців е, вглиб, в ширину, то, звісно, в мене одразу аналогія – це те, як росіяни пішли в наступ на Харківщину. І тоді дуже багато було критики, ну, ну прям сильно проти нашої армії, що а як же не стримали, а чому вони прорвалися, а як вони змогли дійти до Вовчанська і так далі. Чи тут ми говоримо, пане Олександре, про те, що в принципі кордон, тим паче такої протяжності, важко контролювати і нам, ну і, звісно, їм теж?
Ну, дійсно, ви праві, все познається порівняння. Якщо ми говоримо про операцію росіян на Харківщині, яка почалась десятого травня, то нагадаю, що на той момент, коли починалася ця операція, група військ «Північ», яка приймала у неї безпосередню участь, та яка складалась переважно з підрозділів Ленінградського військового округу, і, в принципі, група військ «Північ» була переведена під командування генерала Лапіна, який від, є командуючим Ленінградського військового округу, а вона е, була кількісно трохи більше, ніж п'ятдесят тисяч. Безпосередньо в Харківській операції приймало участь більш ніж тридцять тисяч е, група військ Білгородської, розміщена саме в Білгородській області. І вони мали протягом перших двох тижнів саме наступальної операції просування від п'яти до восьми кілометрів. Так воно залишається і зараз. Якщо ми просто відкриємо мапу і будемо дивитися по лінії боєзіткнення, то лінія боєзіткнення від кордону проходить десь максимум вісім-вісім з половиною кілометрів. От, а знову ж таки, протяжність цього фронту сягає тридцяти п'яти кілометрів, глибина вісім, вісім з половиною кілометрів максимум. Кількість задіяних зараз ресурсів не на станом на десяте травня, а саме зараз групи військ, яка сконцентрована саме в Білгородській області, це вже п'ятдесят тисяч. Загальна кількість групи військ «Північ» сягає майже сімдесяти п'яти тисяч, тобто вони за ці три місяці її навіть збільшили на двадцять п'ять тисяч. І от який результат. Вперлись лобом і далі не рухаються.
С момента нападения ВСУ на Россию в общей сложности были, был ранен тридцать один человек, в том числе шесть детей, пять человек убиты, пять мирных граждан убиты.